У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство охорони здоров'я України закупило двадцять чотири тисячі слухових апаратів загальною вартістю сто п'ять мільйонів гривень. Першу партію вже розподілили між медзакладами. Зокрема, прилади отримали і дві лікарні нашої області. Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня – сто сорок шість апаратів та обласна клінічна лікарня імені Гербачевського – сто вісімдесят сім.
Поставки слухових апаратів мають відбуватися в декілька етапів. Тобто найближчий час, який має бути знов поставка до нас апаратів, це, так як говорили, травень місяць. Слухові апарати можуть отримати люди з інвалідністю і військові.
Аби отримати безкоштовний слуховий апарат, потрібно взяти направлення у свого лікуючого лікаря або ж безпосередньо звернутися до сурдолога обласної лікарні.
Можна зайти на офіційний сайт МОЗа, і там є взагалі маршрут, але ну, для того, щоб полегшити трошки людям процес, то до мене звертаються наші районні спеціалісти, і я їм кажу, що розказую, які потрібні документи, а також кажу, якщо щось не зрозуміло, нехай приїжджають до мене, і я все їм розкажу.
Якщо слуховий апарат є в наявності, його видають негайно. Якщо ж немає, пацієнта вносять до черги на забезпечення. Дітей з інвалідністю забезпечують приладами першочергово. За словами лікаря-сурдолога, упродовж останніх років пацієнтів з проблемами зі слухом значно побільшало. Саме тому держава і запустила цей проєкт.
Якщо взяти навіть п'ять років назад, то не було такої тенденції з глухотою. А взагалі, якщо взяти десять років назад, то ну, це були спорадичні випадки, там десь хтось звертався два, три, чотири випадки на місяць, може навіть і на два. А зараз ну, кожен день багато чинників є. Перший момент може бути навіть от саме вірусні інфекції, також нервові різні переживання, стреси людей. Ну, також, якщо враховувати нашу Житомирську область, то дуже багато виробництв, які пов'язані саме з шумом.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.